Христос Воскрес! Я вітаю всіх глядачів програми «Скеля». Ми сьогодні святкуємо найбільше християнське свято – свято Воскресіння Господнього, свято перемоги добра і світла над темрявою зла. Про це говорять численні пасхальні знаки, символи, але також життя святих церкви. І в нашій сьогоднішній програмі буде місце як на пасхальні знаки, їх пояснення, а також на живі свідчення Воскресіння Христового. Зокрема, ви дізнаєтеся, про що говорить середньовічна ікона «Зішестя Христа в ад». Крім того, ми ближче познайомимося із особою Кароля Войтили, але поки б'ють великодні дзвони і тривають пасхальні сніданки, я запрошую вас ознайомитися із головними подіями в житті церкви, які трапилися впродовж останнього місяця. шістнадцятого квітня Бенедикт шістнадцятий відзначив свій вісімдесят четвертий день народження.
On April sixteenth, the Pope turned eighty-four years old. In celebration of Benedict the sixteenth's birthday, the Episcopal Conference of England and Wales have asked the faithful to post their birthday.
Це вже вшосте він отримує привітання з нагоди річниці свого народження як глава всієї католицької церкви.
The bishops from England and Wales will send their own best wishes, as well as giving thanks to Benedict the sixteenth for his four-day visit to England and Scotland.
Пригадаємо, що Йосиф Ратцінгер народився у Велику Суботу шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в маленькому баварському містечку Марк-ам-Ін в родині офіцера поліції. Новий глава греко-католицької церкви в Україні зустрівся з папою. В останні роки Східна церква постійно закликає Рим надати статус патріархату, який би дав більше автономії. Але архієпископ Шевчук заявив, що питання патріархату не обговорювалося із папою на цій зустрічі.
The new primate is only forty years old and is the fourth youngest bishop in the world. The main purpose of his visit to Rome
З одного боку, ми представляємо йому наш розвиток, наші здобутки у різних галузях нашого, нашого життя, як в Україні, так і за кордоном. Але з іншого боку, ми не хочемо чинити жодного пресингу чи вимагати чогось. Це визнання, воно рано чи пізно прийде.
into a patriarch to give them more autonomy.
Під час загальної аудієнції папа привітав нового предстоятеля греко-католицької церкви в Україні і відзначив, що це найбільша із східних церков у супричасті з Римом.
But the Archbishop Shevchuk said that the Patriarchate was not discussing the Pope in their meeting. Will not cease work.
У Ватикані визначилося із місцем перепоховання мощей Іоанна Павла Другого. Тіло святого папи покладуть у крипту, де раніше була гробниця іншого понтифіка Інокентія одинадцятого. Його мощі будуть перенесені з каплиці святого Себастіяна у вівтар Преображення. Це дає можливість перенести саркофаг Івана Павла Другого із гроти всередину базиліки святого Петра. Передача тіла була зроблена в суворій конфіденційності. Нагадаю, що першого травня у Ватикані відбудеться урочиста беатифікація Івана Павла Другого.
Блогери зі всього світу зберуться у Ватикані. Зустріч католицьких блогерів відбудеться другого травня. Сотні блогерів уже подали заявки на участь в зустрічі, яка має відбутися наступного дня після беатифікації Йоанна Павла Другого. Метою зустрічі є налагодження діалогу між церквою та новими медіа у сфері блогів. Представник Папської ради культури доктор Річард Рус розповів, що до участі в зустрічі запрошують не лише католицьких, але й усіх охочих блогерів. У Львові дев'ятнадцятого квітня відбулося урочисте перенесення мощей святого Йосифа Більчевського, архієпископа Львівського латинського обряду. Його мощі перенесли з місця поховання на Янівському цвинтарі до крипти в Римо-католицькій митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові. Урочисте перенесення очолив архієпископ Едвард Новак, колишній секретар конгрегації у справах святих. На урочистості були також присутні архієпископ Ігор Возняк, представники міської та обласної ради та численна кількість вірних. У червні дві тисячі першого, нагадаю, під час свого візиту до України слуга Божий Іван Павло Другий проголосив Йосипа Більчевського блаженним католицької церкви, а двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятого під час урочистого богослуження у Ватикані папа Бенедикт шістнадцятий зарахував його до лику святих.